Вівторок, вісімнадцяте квітня. Завзяте повстання не викорінюється. Народ зібрався до Аарона, і вони кажуть йому: «Встань, зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо цей чоловік, Мойсей, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що з ним сталося». Вихід тридцять два один. Кожен має право вибирати, на чиєму боці стояти, чи на боці бунтівників, чи тих, котрі з Богом відстоюють істину, палко, добросовісно й безкорисливо звершують велику роботу, зазнаючи ганьби, приниження й труднощів, мужньо провадячи Господні битви. Завзяте свідоме повстання не викорінюється. Його родоначальником став небесний ангел, котрий за своїм рангом поступався лише Ісусові Христу. Цей видатний ангел здобув прихильників, які також приєдналися до повстання. Сатана, цей великий бунтівник, був вигнаний з неба. Усі його прибічники розділили його долю. Відтоді робота лукавого полягає в тому, щоб підбурювати до повстання всіх, над ким йому вдається встановити контроль. Ангел сказав, повстання триватиме до часу завершення вістки третього ангела. Не дивуйся й не занепадай духом, бо цією роботою керує той, хто переміг ватажка повстання. Хоч сатана деякий час тішитиметься й тріумфуватиме, великий небесний переможець пильно стежить за ним, не даючи йому змоги виходити за рамки дозволеного. Він міг до певного часу діяти, щоб виявилися щирі й віддані Богові люди, щоб були випробувані вірні, а лукаві відокремлені від чистих серцем. Свого часу бунтівники будуть вигнані з-посеред вірних і праведних, оскільки істина захоплює як щирих, так і лукавих людей. Далі мені була показана подорож ізраїльських дітей. Обурення та непокірність у стародавньому Ізраїлі з плином часу ставали звичайним явищем. Мойсей був відсутній лише сорок днів, але цього було достатньо, щоб відбулося величезне відступництво від Бога, котрий виявляв їм таке безмежне милосердя і чий голос вони зовсім нещодавно чули з гори Сінай. Тоді, в страшній величі, він проголосив привселюдно десять заповідей. Євреї були охоплені страхом і благали Мойсея, щоб великий Єгова більше не промовляв до них. Вони воліли, щоб Мойсей приймав Божі слова і передавав їм. А тепер народ вилив собі золотого бичка. Люди відвернулися від Господа до найпринизливішого ідолопоклонства, поклоняючись витвору власних рук. Дорогі друзі, ніякий ідол, ніякий витвір людських рук не може зрівнятися з нашим Господом. Тому давайте благати нашого Небесного Отця про те, щоб Він благословив і дарував нам велику мудрість для того, щоб жити наше життя разом із Ним.